Всім привітик, москалям
Не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Також, якщо маєте можливість, підпишіться на мій телеграм.
папа, з вами Кішка. І сьогодні ми разом з
Бані, слава Україні, героям слава!
ми з нею прийшли у аквапарк. Ми прийшли купатися через те, що зараз літо, дуже сильно спекотно, аж 30 градусів кожен день.
Так. Так.
І ми вділи наші прекрасні купальники, які тільки купили.
Так. Ми були щойно на секонд-хенді, бо тому що наші купальники з дирками були.
Угу. В мене чорний під мій хвіст, а в бані білий під її вушка. Ми все підібрали під наші...
І під хвостик, бо тому що в мене теж просто хвостика не видно.
І маленький хвостик. Так, мені капець як пасує чорний, а їй капець як пасує білий. Ми такі демон і ангел. <laughs> Ну що ж, бані, пішли, а то ми трошки залізли не туди, бо тому що ми хотіли зняти естетичний кадр, так що йдемо.
<laughs>
Так, наш аквапарк називається Фламінго.
Так. Так, бо тому що тут все рожеве і фламінго тут кучу.
До речі, тут можна купити навіть адміна на цьому сервері, уявляєте?
Капець.
Так що так,
Ну,
тут є різні, тут є навіть VIP, way, water, напевно, гірка VIP, уявляєте?
віп. Ну, може, не гірка?
Ну, сліп це гірка.
А, ну то може є гірки, але все одно так класно тут.
Так, і ну що ж, ми вже купили квитки, тому ми вже можемо легко сюди приходити. І просто подивіться, яка тут величезна гірка. <clears throat>
А давай підемо на саму більшу, там, де можна пару людей може там бути.
Давай поки що йдемо сюди. <clears throat>
Покупаємося? Чи позагораємо?
Позагораємо. Ось наш, це для нас спеціально, що ми з тобою дві НПшки.
Так. Пешки.
Тому так, <clears throat> ми з бані НПшки, хто не знав.
Все. Так.
І ми такий білий і чорний ангел. <laughs>
Так. В тебе ще й таке світле волосся, а в мене темне. Просто <laughs>
Так. Так. Там вже хтось стрибає, хтось закупається. Капець. Там ж...
Але в тебе чорні вушка, а в мене білі вушка.
Угу, дивіться, вже всіх купається. Ось вже пішов він на гірку. Ну що ж, Бані, давай і скупнемося в басейні.
Давай, але потім я тобі покажу дуже класну гірку. Я раз минулий, пам'ятаєш, ми колись тут були, і я нечайно туди попала.
Ага. А, блін, як класно.
Але тут і так глибоко.
Глибоко, але просто подивіться, які ми крашихи з бані.
Так, ми просто краще.
Ну що ж, ми полетіли.
Це якийсь корабель.
Дивись, що тут, о, це, напевно, гірка така. А дивись, що тут, дивись, тут заливається вода.
А я залізу туди.
Ой-ой. Так, я прилетіла на якийсь острів, тут тако. О, тут можна. Дивись, бані!
Що?
О, я впала в воду. Тут є ці джампели, я так обожнюю кататися раз.
Кішка. Все, ходи на мою улюблену таку горку, яку я попала.
Вау! Ну стоп, ніхто ще не знає гірки, які тут є.
Ідем.
Нам потрібно все показати, бо тому що ми в цьому аквапарку другий раз, так що ми вже маємо тут все приблизно знати.
Ходіть, я вам покажу свою улюблену гірку. Так.
Так, в нашої прекрасної <clears throat> банечки є вже своя улюблена гірка. Так, я вже її загубила, тому що тут натовп народу. Ось, ось банік.
Так. Почекайте, бо я сама запуталась. Ми тут тільки другий раз.
Так, а ми ще ж не положили. Ми... Так, де мій шкафчик?
Так. Давай я сам поставлю.
З речима.
Так.
Ага, ось мій шкафчик, ось.
Де?
Оце мій шкафчик, це твій шкафчик. Ну що ж, поки що, думаю, нам телефони не потрібні, так що можна йти.
Добре. Так.
У нас і так є камера, яка нас знімає.
Ось сюди. От сюди, на таке от. Заходь. Заходь, я вже тут. Оце треба сюди сідати.
Вау! Оце прикол!
Декілька людей і буде.
Сідаємо!
Сідай быстро. Давай, сідай.
Все, ми полетіли.
Ми з дівчатами, в яких однакове волосся, ми теж тут з ними.
Ну пропхайте нас.
Давайте. Ми хочемо вже поїхати.
А, блін, що це таке?
Я не знаю, але ця гірка сама більша в цьому аквапарку.
Так.
Давайте. Гірка, що ти мене підводиш? KiSHKA!
Я пішла подивитися, що тут таке. Ага. Це якраз оцей слайд-оператор.
Ти є місце зайняла, так що я теж стрибую.
Ну коли вже ми поїдемо?
Давай.
Все, я лечу без цього.
Давайте, може, тут треба щось тут лежати. Як сюди зайти? Сюди не можна зайти.
Походу, на цій гірці не можна кататися.
Вона що, ВІП?
Так. Блін, я хочу на іншу гірку.
Пам'ятай, а чому вона ВІП?
Все.
Але вона така класна.
У мене розстройство.
Але ж минулого разу вона не була ВІП. Давай.
Блін. Можливо, це через дівчат?
Ай, блін, я не можу вистрибнути, тут неможливо вистрибнути.
А чому так?
Треба йти туди до каміння або плисти до острову.
Я до каміння прийшла. О, тут джакузі.
Прямо в джакузі трошки поплаваємо.
Ось сюди, от тут глибше трохи.
Ой, ну красота, джакузі прям топчик. Давай ще поки що нічого не будемо вкуплятися, тому що в мене немає з собою телефону. Так, ну а йдемо тоді на інші гірки.
Ідемо тоді щось шукати.
Ось там є гірка, давай на неї скатимося.
Ось такі, давай пошукаємо таку от. О, йдемо на таку реально, вона дуже велика і надіюсь, там буде дуже класно.
Угу. А то ми щось давненько не каталася з гірок.
Це що, ще якась тарзанка чи що? Так треба отак от їхати?
Походу, є тарзанка.
А ми поїдемо потім на ній. Але
Так, Баня, ти вже приплила?
тут і глибше наоборот.
Ну так, а ти як думала?
Ну, бо тому що тут і дуже високо.
Щоб дітям було б тяжко плавати сюди.
Дітям і дорослим.
Ну, а ми вже типу дорослі, так що.
І щоб. О! Тепер А що вона теж платна?
А ось треба нажати щось. Бо тут є click to start пише.
О. Я поїхала.
Будь ласка, пустіть, будь ласка.
KiSHKA.
Є!
KiSHKA.
Я теж поїхала.
Тільки щось ми йдемо, а не їдемо.
Угу.
Давайте скорше трошки, будь ласка.
О.
Уї.
Юху!
Ну, давай.
Клас, все, я впала.
Плюх.
Я хочу на цю гірку, як на неї попасти?
Давай попробуємо от сюди от залізти.
Та ні, так не можна.
Ну так. Так що йдемо шукати.
Йдемо на ту велику гірку.
Яку?
На ту найбільшу.
А де вона?
І йдемо на неї. Я зрозуміла, як на них зажимати.
Я. Добре, йдемо. На саму більшу.
Слухай кішку, KiSHKA завжди розумна.
Так, ходімо, я тобі покажу, бо тому що я вже знаю дорогу. Тому що бані розумна.
Так, тому що бані тут була. <laughs> Вона тут більше досліджувала, ніж я.
Так.
Так, нам потрібен.
KiSHKA там загорала, а я всюди бігала.
Тут десь треба десь нажати. Там ж був типу такий click to start.
Але тут, походу, платне, бо тому що бачиш. Давайте я просто піду.
Тут москалі є.
Та? Ну то я йду тут і пішки. Я просто йду собі буду, типа, кататись так.
Ти не катаєшся.
Ну то я просто піду. Ой. Я трошки тут. Я зараз впаду.
Я впала, все.
KiSHKA.
Я йду на іншу гору, на гірку.
KiSHKA!
Я йду на синю гірку або рожеву. Як ви думаєте, на яку краще піти?
KiSHKA, ну почекай мене, куди ти пішла? Без мене ще й.
Ну що ти хочеш? Дивись, як тут прекрасно просто. Я вже прийшла на гірку.
Почекай.
І я не піду на синю гірку, що вона якась більш. О!
Тут вже весело видно. А я йду на вищу гірку.
Ого! А на яку ти йдеш?
Тут можна. Я вище йду тут.
Ой, прикольно, я покупалась.
А тут і вони цікаві, бо тому що вони прості такі. Отут і цікавіше я бачила трішки. Але я хочу піти на рожеву вже гірку. Уй, прикольно.
Я також йду на рожеву зараз. І... О, дивіться, ай-яй-яй! О, як страшно!
А йдемо тепер на зелену разом з'їдемо.
Почекай секундочку, я... Так, де на зелену тоді?
Ось ідемо. Я тут стрибаю.
Пішли, бо тому що я не можу завжди стрибати, ви розумієте? Не можеш я завжди стрибати.
Бо тому що ти ж на ноутбуці.
Так, йдемо тепер на зелену гірку.
Так.
Зелена, зелена гірка.
Давай.
А вона така висока.
Ось це треба тут всі лягти, лягай. Тоже сюди. Ну ладно. Я не буду біля кішки. Так, давай.
Ладно,
Є!
їдьте без мене.
О, а чому?
Тому що тут треба нажати, щоб поїхати.
Є. А так?
Угу. Бачиш, тут не можна просто так поїхати.
Так, давай будемо один. Я йду в якусь темну пещеру.
Та куди мені нажмеш? Я теж хочу поїхати, можливо.
А.
Дивіться, яка нагла.
<laughs> Ладно, вже йду.
Так, я хочу в останню, але де тут лягати?
Зараз тут треба нажати і тоді там появиться. Так.
А я можу і без того поїхати.
А? Та чому?
А ні, не можу.
Ходи.
А де тут цей?
А де воно реально? Де воно?
А де ці лежаки?
А ну попробуй нажати. Що ти. Ось, лягай.
Або лежаки.
А чому ти я не можу нажати?
Давай, лягай. Нажмем. А, ні!
Клас!
Прикольно так все, мені треба плисти.
Ідем?
Я на цю червону гірку.
Та, я хотіла теж сказати. Ти що?
Ні, тут так прикольно в цьому аквапарку, він такий класний.
Так. Це треба через пещеру якусь пройти. Печеру. А куди? Куди ти? Ой.
Я також тут і впала, блін.
А де на як на червоно попасти?
Я не знаю, як на червоне попасти.
Ну, ходімо шукати.
Йдемо сюди. А, во, тут є міст.
Де?
Дивись, бані, тут міст.
А, тут міст, напевно, туди може вести.
Ага, є тут міст, так, ось, ось. Тут через печеру треба пройти.
Ну,
Як ти і казала, бані.
так.
Ой, давайте естетично бані познімаю. Ой, нам треба сюди. О, так, все ми вийшли в цю.
Вона висока. Вона дуже висока.
Так.
Угу. О, ось вона. Так, я чур перша з'їжджаю.
Давай. Добре, з'їжджай.
О!
Так, я теж приближу. Вау! Це дуже класно.
Ой, блін, прикольно.
Так.
Але ми наче зі всіх гірок з'їздили.
Ми ж не всіх?
Ми вже зі всіх гірок поз'їжджали.
Тут їх так мало.
Нам залишилося. Ні, тут доволі багато гірок. Просто нам залишилося з'їхати з
З якої?
З фламінгової гірки.
А де вона? А, ось ця от. Може, вона платна?
Не знаю. Було б прикольно, бо вона була безкоштовна.
Так.
Тому що безкоштовні гірки, вони просто вау.
Може, зараз ще підемо в якийсь аквапарк?
Ну а що, а в наступний аквапарк ми підемо у наступній серії. Ну що ж, з вами була Кішка і всім па-па!
Отак. Бані. Па-па!